Їдемо на гриби осінь, і в нас буде обід е, тут в машині. Я поїла сніданок пізно, а мій компаньйон буде їсти в машині. Такий бутерброд італійський, бачите, ось такий от. Зараз я вам покажу, що в ньому є. І я дуже такі цукіні знайшла готові. Які вони смачні, що я їх зараз піду на другий день і знову-знову куплю їх. На грилі зроблені цукіні. Вони дуже сильно смачні. І я зробила з них таке італійське паніно. Воно таке велике. Ma perché? Sempre, sempre, sempre. Воно виглядає. Це називається скячата. Я готову скячату купила. І ось тут положила так багато тих цукінь і знизу ще дала стракіно. Ой, я не можу вам показати, але зараз покажу. Бачите, на кусочки ще ось так стракіно порізала. Все, отаке італійське паніно. І воно дуже-дуже сильно смачне. Оті цукіні, я вам покажу, яка баночка гарна, красива, велика. Коштувала дев'ять євро, я купила за чотири п'ятдесят. То у нас в копі такі продаються десь колись такі знижки. І ось так. Паніно белло гроссо. Тоскана, Тоскана, Тоскана. Дивіться, скільки е, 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 зарослі, <laughs> як це називається, зарослі оливкові. Ну, хащі оливкові. Ось така дорога. Мій компаньон помало їдеть, бо він бутерброд, він не бутерброд, він паніно їсть, бо бутерброд це такий маленький, делікатний, елеганте, а в нас паніно таке, таке велике, що замінює зразу обід. Там вверху, там, бачите, дерева, в нас отакі ті піно, піно називається, таке кругле дерево, воно біля моря росте. А там впереді гори отакі. Ми на ті горби їдемо збирати. Листопад на вулиці, і, і у нас появляються такі зимові гриби. І надіємося щось знайти. А якщо ні, то просто походити, походити, походити. І це завжди корисно, корисно. В хаті набагато холодніше, ніж на вулиці. В хаті дубар. У нас такий період, що от зараз в хаті холодніше, треба на вулицю йти. А на вулиці дуже, дивіться, як я одягнена. От одна футболка внизу там ще з коротким рукавом. Тепло. Ось такі яблука, три яблука з півночі Італії оригінальні. Одне зараз він з'їсть, оце м'якше, а оці хрустящі, як ми вийдемо з лісу, ми будемо їсти. Вони ідеальні яблука. Я отак зверху їх завжди, бо тут, знаєте, тих пестицидів бризгають, і тут саме найбільше скуплення отої всякої хімії. Дивіться, яка гарна дорога. Вона така довга-довга, десять amore tieni e per te. Tieni. десять кілометрів оця дорога така. Вона така довга, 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 гарна, гарна.
Bellissimo. Ми піднімаємося, піднімаємося на таку гору, тут дуже багато оливок, як бачите. Оливки, оливки. Зараз сезон, збирають оливки. От там на горі теж таке містечко є. Тут як такого села нема. Тут, якщо є ось такий населений пункт, то він обов'язково, там є мінімально дві тисячі населення, і там є все: аптека, пошта, е, магазин, е, кафе, обов'язково бар, бар такий, де ходять італійські пенсіонери, вони там сидять в тому барі і, і поглядають на от, що люди, люди, що ходять. І так само маленькі магазинчики там є. Дивіться, яке сонце. В машині мені показує двадцять градусів, а на сонці, напевно, двадцять п'ять. Дуже гарна погода. Вітру, як бачите, зовсім немає. Вітру в нас тут дуже мало є. Дуже-дуже рідко. І дощ так само в Тоскані рідко падає, особливо тут біля моря. Оці от машин так багато, це означає, внизу люди оливки рвуть. Сезон почався, цілий листопад, цілий жовтень, е, цілий м, грудень, грудень. Отут вже починається, бачите, ресторан вже навіть є, піцерія, обов'язково має бути в таких маленьких селах ресторан і піцерія. Ось так вони виглядають, ті будинки старі. Екозі. Так, ми приїхали в Італії, завжди не можна, не можна ніколи з кульочком ходити. По закону треба мати такий от м, кошик великий, бачите, м, бутилка пів літри. <laughs> Візьмемо вина, як будемо їхати назад, візьмемо пів літри такого молодого-молодого вина. Хто загубив? Скла одного нема, ай-яй-яй. Пекато, може, це і дорогі якісь окуляри, а скло загубилося. Десь ось тут загубилося. Ну, нічого страшного. Ми все-таки кульочок лишаємо, з кульочками йдемо, бо ми трохи песимісти. Пізніше вернемося і положимо. Не беремо кошика, бо я не хочу кошик тягнути зі собою, бо я трошки так, знаєте, такий песиміст.
Ліс ось цей. Дивіться, який гарний ліс. Треба взяти таку палку, щоб листя розкривати. Вистачить одного знайти, і пізніше ми більше знайдемо. Тут ми будемо знаходити, як вони називаються, оті сивульок ми тут не беремо, ми беремо лисички. Лисички і дудочки мертвих називаються. Vieni qua, appena abbiamo entrati, guardate. Guardate quanta roba. Vedo da lontano. Gallette, guardate. Wow, quanta roba, belli grandi. C'è speranza oggi. Wow, qualità, questi proprio qualità. Si vendono anche in supermercato. Amore, vieni qua, vieni qua veloce. Guardate, guardate. Qui bisogna ritornare e prendere cesto. Зайшли, перші гриби ми знайшли. Ви тільки гляньте, лисички, які здорові, які вони грубі, м'ясисті. Amore, tieni e impari così come impari, guardi per bene. Perché il mio compagno non, non sa bene де лисички, де не лисички. Guardate che belli. Ora c'è da pulire. Bisogna guardare intorno perché crescono bene insieme. Belli, questa bellissima. Ось такі лисички треба дивитися, бо вони разом ростуть. Вже от тільки як ми прийшли, це означає, що тут нікого не було і ми вже щось знайшли. Вже буде, вже буде їда. Вони, від, вони навіть продаються дуже рідко, але продаються, вони ціняться в Італії. Ціняться, навіть можуть продаватися в супермаркеті, але, але як їх, вони не злізли. Ні, в супермаркеті я майже ніколи не бачила. Belli, fai vedere questa. Слимачок їв зверху. Тверді, гарні, тверденькі, м'ясисті. Дуже рада я. <laughs> Рада, рада. Є багато листків і через це треба помалесенько, помалесенько йти. Другий раз я вже знайшла отут лисички, зараз вам покажу. Дивіться, я вже розкрила від, бо було прикрите тим, листям було прикрите. Дивіться, яка. Ще одна. Ого, треба осторожно. Дивіться, дивіться. Ще одна, дивіться, де ростуть. Ай-яй-яй, хтось їх побачить. А хто ж їх побачить, як вони так під листям? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Треба дуже, хоча б ось знайдете одну, пізніше треба решту шукати. Ось так. Такі в нас лисички в Італії. Коли щось знаходжу, кличу мого компаньйона, кажу, дивися, як вони ростуть, бо він ніколи, ніколи в житті не ходив за грибами. Але він як знайде, то він дуже тішиться, і як я знайду, то теж дуже тішуся. Накриті вони, їх зовсім-зовсім не видно. Assolutamente. Guarda, guarda come crescono. Bellissimi. О, я знайшла. Пару метрів прийшла, прийшла і знову гриб. Дивіться, я його вже трошки відкрила з листя. Ви бачите? Лисичка. Дивіться, яка гарна. Зараз отут во, кругом треба дуже помаленьку шукати. Дуже помаленьку треба шукати. Тому що гриби є, треба мати терпіння. Pazienza. В Італії називається слово pazienza. Таке гарне слово pazienza. Це терпіння. Veloce. Каже мій компаньон, що я фортуну маю. Ecco qua. Bellissimi. Bellissimi, bellissimi, bellissimi. Wow. Che cos'è? Questo? Bello da morire. No, assolutamente no. Assolutamente no, assolutamente no. Attenzione, amici. Мій компаньон знайшов гриби. Кличить, вже кличить. Не бере, поки я не, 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 не скажу, що можна брати. Oh, qualcosa trovato! Anche avanti! Trovato! Bravo! <laughs> Bravo! Trovato! Amore, finalmente hai trovato tu! Hai trovato tu! Questi! Guarda questo bello! Oh! Ancora? Oh, che bello grosso! Guardate, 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 guardate. <laughs> Questi sì che mi piacciono, questi. Guardate. Amore, tieni, tieni.
Questo voglio raccogliere io. Aspettate, piano piano. Bisogna piegarsi, c'è qui e poi anche qui. Ecco qua, bello. Questo bello da mangiare. Bello da mangiare. Oh, che carnosi. Giovani, carnosi. Perché è piovuto una settimana fa. Piovuto. Wow, belli. Magari c'è ancora bisogno bastone, con bastone bisogno. Bellissimi. Bellissimi. Ми знайшли. О, ще знайшов. Ага, дивіться, тут знайшли і тут знайшли. Оба. Дивіться, йду, оце перший, що я побачила. Перший тверденький. О, ще тут є, оце я не бачила. О, який великий. Ой, як тут треба помалу йти, щоб не, не задавити. Дивіться, мій компаньйон тут е, в азарті. Треба помаленьку розгрібати. Дивіться, який. Bellissimo. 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 E anche questo. Wow. Bellissimo. Rigaті. Дивіться. Знову фунгі я знайшла. Ці, оці маленькі, вони ще будуть рости, вони тільки не почалися. Дивіться, бачите, який гарний оцей лисичка. На новий, на, <laughs> хочу сказати, на Новий рік, на Наталі, на Різдво, дивіться, прикрашають у хату ось такими ягодами лісовими. Воно дуже колюче. Vai, cerca in, intorno. Cerca intorno perché qui ci sono intorno, piano piano. Bellissimi. Ancora piccoline. Знайшов мій компаньон, он там вже кричить, вже знайшов. Ви чуєте, машина тут їде?
Ми так не дуже дал- далеко від дороги, так внизу. Дуже гарно ходити, сказав. Дуже скоро темніє, що зробити? Темніє дуже скоро. Зараз йдемо ще туди до гори. Оце е, він знайшов набагато більше, але я спочатку перші гриби брала е, в свою, в свій кульок. З кульками ніхто не йде, мені вже на моєму італійському каналі написали, що це встид, позор і заборонено кульками, з кульками йти. Але це не пластмасовий, це такий деградабілі, що він розтворюється. Зараз це ми сховаємо. Tieni, amore, tieni нас. Тут ми хочемо сховати. І, і оце теж я залишу. Йдемо зараз туди ще до гори. Qui posto buono, vicino strada. Та хто тут вкраде, ніхто не вкраде. Ці називаються, бачите, м, козяча борода, бо вона має такі голочки знизу. Бачите, голочки, і вони чистяться. От їх треба отак от чуть-чуть почистити знизу. Я не знаю, мені здається, ті голочки гіркі, чи, чи пізніше вони на пательні будуть, знаєте, таке буде некрасиве. М. Мій компанію теж там знайшов. Там що, то вже темно, вже дивіться, яка година, то вже пів п'ятої. Нам треба вниз сходити, бо ми як, з- м, не дай Боже, е, щоб мені ще тяжко дорогу знайти назад. Так, назбирали ми грибів, дорогенькі мої, лисичок і ці всіх решту. Назбирали більше, ніж ми е, могли назбирати. Дві години ми стали в лісі. Дивіться, який е, ліс, яка дорога. Це вже майже п'ята година. Тут е, ми трошки за горбом, і тому тут, знаєте, тут так, е, як вам сказати, не трошки темно, а там трошки світліше. І будемо готувати з фасолею. Саме найсмачніше, оці гриби не треба відварювати, нічого. Спочатку приготувати на пательні м, гриби, пізніше я вам вдома покажу, із фасолею. Фасоля і спек. Якщо ви не маєте спек, трошки сальсічі дати. І е, ну, у нас тут така здорова тут їда є, знаєте, можна на Україні можете дати якісь там мисливські ку- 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 суб- ті, ну, кубасу можете дати таку копчену, м'ясо можете окремо приготувати. Саме найздоровше — це приготувати таке настояще м'ясо, розумієте? У нас тут спек дають, і спек, спек дуже пахне. Або сальсіча, а сальсіча тут чуть-чуть, тут вистачить сальсічі, багато фасолі, а тільки одну, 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 одну е, сальсічу, бо сальсіча має в нас в Італії дуже сильний смак, вона там перцю, чеснику багато має, ми вже тут біля дороги. Бачите, от наша машина стоїть. Я сюди приїжджала, я ледве запам'ятала, з тим італійцем, своїм другом, а він тепер не може, бо в нього мама там не дуже так здорова, мусить е, трошки баданти зранку є, він мусить після обіду, ну, коротше, він не має часу.
І, і ось так. Гарний ліс, ми гарно назбирали, я дуже задоволена. І побачите, яке воно смачне. Воно таке смачне. Так само, як білі гриби, оці, оці гриби. Вони дуже сильно, вони такі хрустящі, знаєте, такі живі. Все, ecco qua. Macchine passano. Wow, dove andate tutti? A casa, tutti a casa, perché cena deve essere. Abbastanza, abbastanza, più di che io ho aspettato. Poi gallette miei preferiti. Tutta, tutta. Dai a me un pochino. <laughs> Acqua Santa Anna. Funghi, sono contenta, tanti funghi. Mm. Chiudi, andiamo. Mm-hmm. Andiamo. Se no vengono, come si chiamano quelli? Cinghiali, ho paura di cinghiali io. Їмо яблуко. Так тепло, вітру нема зовсім. Дорогесенькі мої, ось такі от яблука, бачите? Вони такі, я не знаю, яка то, яка то марка буде, вони такі легенько жовтенькі і червоні такі. Вони такі тверді, вони такі сочні. Не тверді, вони хрустящі, дуже хрустящі. М. Мої preferiti Фуджі. Але Фуджі трошки ще твердіші, а ці такі тверді, але не такі. Сочні. Сік по бороді тече. Такі, як мають бути. Ідеально. Що ж так погано показує? То вже ніч. Вже треба їхати додому. Тут в лісі навіть лінії нема. Ми от по телефону хотіли подивитися нову ту пивницю, де продають вино таке. Вино таке розливне. Лінія не бере. Ну, ми годинку, годинку від хати. Листя. Настрашилася, думала, що горобчик. Ми тут годинку від хати. Трошки далеко. двадцять по п'ятій.